Daina Khort. Прискорення. Коли ти вже досить довгий час депресії, досить для того, щоб звикнути. І ти звикла вже, що не маєш ні мрій, ні бажань. Звикла, що не відчуваєш ні запахів, ні смаків. І сказала вже собі, що ця спроба не вдалась. Maybe next time. І просто бредеш за течією. Куди вода, туди і я. А потім несподівано накриває хороша карма. І в тебе з'являється радість в житті. Неочікувано, зовсім випадково. Ти дивуєшся, невже? Невже забуті молитви почуті? Це відповідь на них. Не віриш. Не віриш, а потім най буде. І оживаєш, посміхаєшся, радієш, танцюєш, і, здається, ось і на твою вулицю завітало свято. Обіцяне. А тоді виявляється, що радість примарна, а свято то були поминки по твоїм мріям. Їм заграли марш. Весело так заграли, гучно, з натхненням. І це як сон у сні. І тут не потрібен ні Нолан, ні Лео, бо ти й сама це проживала не раз. Ти знову летиш. Але не в небо, як хотіла. Ти летиш в депресію з прискоренням. Провалюєшся, руйнуючи всі несподівано для самої себе поновлені надії. І цього разу летиш ще глибше. І глибше, і болючіше. Ти навіть не знала, що так можна. Бо ти ж думала, що знаєш вже все. І що була вже на дні, а ні. І де ж те дно, ти знов не знаєш. А воно ж треба, кажуть. Ну, щоб відштовхнутися.
А лікарі, якщо стане сил до них дістатись, підсадять тебе на антидепресанти, і ти забудеш, як тебе звали. І хто ти така, і чи взагалі існуєш, бо тобі вже буде абсолютно байдуже, як тебе звали і що ти хотіла чи не хотіла.